Мазепи в селі із дивовижною назвою Брошнів Осада, це на Франківщині. Самі городи, хати, нічого дивного, скажете ви. Однак саме тут вказана адреса величезного маслозаводу, одного з тих, що встигли наводнити Україну фальшивим вершковим маслом, у якому немає ні грама вершків. Пам'ятаєте, ми робили таке лабораторне дослідження два тижні тому. На цих викриттях ми не зупинилися, взяли висновки експертизи і поїхали шукати ті заводи, що пакують нам небезпечний непотріб. Але того, що побачила там наша Галя Сергєєва, не очікував ніхто.
Понад дві з половиною тисячі кілометрів. Різні кінці України. У пошуках заводів, що замість вершкового масла підкладають у пачки дешеву отруту. Хто ж масово підробляє вершкове масло в Україні і чому секретність та вигода від цього бізнесу, як від торгівлі наркотиками? Ранок, Полтавщина, і ми наближаємося до селища міського типу Шишаки.
Мы приехали посмотреть все-таки, как они э, производят этот продукт, да, и почему они его называют маслом, а не называют своим именем.
Із громадською активісткою Владою Мироновою ми розшукуємо вулицю Заводську. Там має стояти великий маслозавод.
Добрий день, не підкажете сирзавод?
Саме ця адреса була вказана на пачці масла, яку ми разом із Владою купили кілька тижнів тому. Тоді ми влаштували інспекцію київськими магазинами і купували найпривабливіше за ціною масло від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. На пачці переконливо писали: зроблено стовідсоткового коров'ячого молока і дотримано усіх держстандартів. Знаючи, що на двохсотграмову упаковку потрібно чотири літри молока, бізнесмени явно мали працювати собі у збиток. Бо якщо брати найдешевше молоко від фермерів, уже виходить двадцять вісім, звідки ж тоді береться масло по двадцять? Ще в Києві ми цю загадку розгадали і досі ходимо під враженням. Ми віддали на лабораторне дослідження дві, наче переконливі на вид, пачки масла. Обидві виявилися жахливою підробкою. І, і йшлося не просто про порушення стандартів. У цій жовтій масі не було й краплі молока. Суцільні трансжири, смак, вигляд і запах масла, яким створювали хімічні барвники, емульгатори, консерванти та ароматизатори. Увага! Ще раз, вершкове масло, до якого корівки не мають ніякого стосунку. І от він, той завод, що вказаний був на першій пачці. Ворота зачинені, ознаків життя нема. Йдемо до охоронців.
Захотіла запитати вас, у вас же тут масло сирзавод, да?
Був.
Був? А що вже нема?
Да. Ні, немає.
Що зовсім ні?
Закритий.
А коли?
Закритий.
А коли закрити?
Ну, два роки назад.
Отаке, як два роки, адже наше масло ми купили от-от.
Нікого немає, тут шість чоловік
Тільки ви є.
До нас виходить головний охоронець.
Із червня місяця дві тисячі шістнадцятого року дане підприємство не працює повністю. Значить, тут залишилися одні стіни, які ми своїми силами охороняємо, щоб його не розтягли повністю.
На диво нас погоджується впустити всередину, і справді на території все опломбовано. Просто неба і ржавіють ванни для сиру та ємкості для вершків. Колись давно Шишацький завод був потужним підприємством. Тут робили один з кращих сир, потім масло і згущене молоко. Зараз тут лише цвірінькають пташки і бур'яни по пояс. Хто ж тоді робить фальшиве масло, вказуючи цю адресу?
На нашого протоколу досліджень вказано масло солодковершкове, народне, виробник у нас Техмолпром, Заводська, Полтавська область, Шишаки.
Угу. Угу. Шишаки. Угу.
Дата виготовлення двадцять четверте нуль п'яте дві тисячі вісімнадцятого року. Тож і висновок дев'яносто сім відсотків немолочного жиру.
Е,
Виявляється, підприємство, що вказане на пачці, має чотири філії разом із шишаками.
воно називалося Гадяч сир. Потім Техмолпром, потім Техмолпрод, зараз вже Полтава Молпром. Вивіски міняються. Упаковка зроблена так, як це масло виготовлено у Шишаках.
Угу.
Його могли виготовити і в Гадячі, і в Білій Церкві, ну, там, де наші філії є.
Чи вдасться нам знайти кінці у центральному офісі підприємства? А в протилежному боці України ми взялися шукати, звідки взявся другий різновид підробного масла. У наших пошуках справедливості ми доїхали аж сюди. Це Івано-Франківська область, селище міського типу Рожнятів неподалік. На пачці масла, що ми її купили в Києві, яка виявилася хімічною підробкою, була вказана саме ця адреса – вулиця Мазепи, сто п'ятнадцять. Паркани, городи, приватні будинки, ґрунтова дорога. Щось не схоже на маслозавод.
Мы приехали э, на завод, которого, видимо, не существует. Какой-то пустырь и дом частный.
В хаті, що виявилася замість заводу, вдома нікого нема. Тут явно виробництва масла у промислових масштабах не організуєш. Дізнаємось, на весь Рожнятів один молочний завод за чотири кілометри звідси. Прямуємо туди. Впираємося в замкнений паркан, не проходить і кількох хвилин, під'їжджає охоронець.
Чи виробляється у вас тут масло?
Ні, на даний момент завод не працює.
А давно не працює?
Ну, давніше вже, так. Да.
На відміну від справді непрацюючого заводу, це підприємство виглядає новеньким і поремонтованим, трава на подвір'ї свіжоскошена. Мої сумніви підтверджує чоловік з будинку поруч.
А хто тут на заводі взагалі? Вони працюють?
Наскільки я знаю, бо моя навіть сусідка робить, десь колись де того.
Ну, то есть, то, тобто інколи, да, виходить?
Інколи, так. Тиждень там може два, три рази. Ми того директора знаємо, він раз і до нас заходить.
Отже, завод офіційно закритий, та не зовсім. Працює неповний тиждень. Намагаюся видзвонити директорам.
Чудова музика.
На Полтавщині ми дісталися міста Гадяч. Саме тут знаходиться головний офіс і власники того покинутого в Шишаках заводу. Тож, може, тут робилося те масло, що було на дев'яносто сім відсотків не з молока.
Нам би поговорити з кимось з адміністрації. Хорошо, зараз будемо виясняти.
Чекаємо.
Так у вас должен быть сменный технолог. У вас не может такого, у вас, у вас производство.
То ми визиваємо поліцію.
Дивина, але одразу після згадки про поліцію до нас виходить заступник директора.
Добрий день.
Добрий
Власник не дозволяє. Зйомку ніякі проводить у нас і все остальне.
Він навіть не дивиться у протоколи дослідження, наче знає, про що ми хочемо його запитати.
Я вам зразу скажу, що у Технолпрома немає можливості і можливості випускати масло в пачки. У нас нема навіть лінії. У нас нема того.
А чье оно?
Ну а що? Ну ви знаєте що.
Отже, показати, яке саме в них масло та які лінії нам відмовляють.
Чому ми повинні перед вами звітуватися і оправдуватися?
Це я вам просто сказав і все.
Ми нічого не робимо.
Я не можу вам.
Тому що ми споживачі. Чому ви маєте
Будь ласка, звертайтесь в прокуратуру, хай шукають. Та нічого ми не будемо вам показувати.
Я не, я не маю. Я
А врешті і зовсім проганяють.
До побачення.
Руководство завода нам не дало объяснения, что это за масло. То есть то, что он производит, это не его проблема.
А він таки працює. Ціла черга фур чекає завантаження, побачивши, що ми наближаємося до воріт, їх одразу зачиняють. Вже не вперше цей завод ловлять на підробці. Укрметртестстандарт вже виявляв, що їхнє згущене молоко не містить молока. Та й зараз в інтернеті повно оголошень: продаж вершкового масла із Гадяча за ціною шістдесят гривень кілограм. Це при тому, що проста арифметика доводить, мінімальна ціна має бути на сто відсотків більша. Навіть без експертизи зрозуміло, що це рослинний жир. Не ховаючись, продають в інтернеті і наше друге івано-франківське масло. Оптова ціна чотирнадцять гривень за пачку. Воно має малюнок один в один, як білоруське масло. Ми спеціально зв'язувалися з білоруським урядом і були здивовані почутим, бо Білорусь зовсім не завозить в Україну масла. Директор Рожнятівського молокозаводу, що вказаний на пачці, продовжує наполягати. Тут все закрито.
Нам сусіди всі казали, що ви працюєте кілька днів на тиждень.
Котел два-три рази на тиждень, а ще на заводі чомусь вже не беруть молока від людей.
У нас брали молоко так, а тепер щось баби щось сказали, що
І справді, навіщо те молоко, якщо фальсифіковане масло – це просто гідрогенізовані рослинні жири? Один із способів перетворити рідке в тверде, а дешеве в дороге – пропустити олію через газ, водень. Ніякого молока, просто пакуєш і продаєш. Собівартість отакої підробної пачки масла п'ять гривень з упаковкою і доставкою. В першому ліпшому рожнятівському магазині продають повно дешевих замінників.
Це спред, це не масло, це спред.
А написано, що масло?
Так пише на ящику. Мас, масло солодковершкове. На ящику так пише.
Ну, так а це ж спред, як же це масло?
На кілограмі навар мінімум триста відсотків. Та найстрашніше не надприбутки шахраїв, а величезна біда для здоров'я. По суті і наслідкам це схоже на торгівлю низькопробними наркотиками. І якщо з цим ніхто не бореться, значить діє злочинна змова. Галина Сергієва, Андрій Сокоренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.
Оце справжній жах. І вже не просто ігри, порушено чи не порушено технології. Тут відвертий кримінал. Я просто нагадую нашим правоохоронцям, що публікація в засобах масової інформації уже привід почати слідство. Приймайте і розбирайтесь.